Я приїхав до цієї людини от ззаді мене, тому що ми йому привезли сьогодні чек, фінальний чек, який страхова компанія вислала чомусь до нас в офіс, неважно. Як вам подобається його новий сайдинг? 3, 2, 1. Неправда, це не новий сайдинг, це був алюмінієвий сайдинг, який страхова компанія заплатила за те, щоб його замінити. А клієнт його покрасив. І перекрасив не тільки сайдинг, перекрасив deck, перекрасив porch, перекрасив вікна, перекрасив сайдинг, все перекрасив повністю, щоб воно дуже гарно і свіже виглядало. Як бачите, сайдинг в хорошому стані, він нікуди не втече, звідти він з алюмінія, він не ржавіє, тому з ним все добре, функціонально. А тепер і косметично дуже гарно виглядає. Ну, колір, чесно, мені не дуже подобається, але це вже вибір кожного. А виглядає по-новому. Тепер дивіться, якщо все правильно зробити, у вашому insurance policy все написано, то так, ви можете отримати гроші за те, щоб замінити ось такий сайдинг. А робити його чи не робити, саме міняти чи не міняти, це вже ваше рішення. Якщо це правильно оформити, то так, така робота буде зроблена, і так вам в кишені лишається немало грошей. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як це працює, пишіть свій номер телефону внизу під цим відео, і ми з вами зв'яжемося, розкажемо, що ми можемо зробити саме для вас на вашому будинку з вашою страховою компанією.